Сьогодні особливий день – День захисників і захисниць України. Щороку в цей день українці вшановують День захисників України, які боронять кордони нашої батьківщини. Завдяки військовим, медикам та волонтерам Україна зберегла свою незалежність. Довгий час День захисника України вважався чоловічим святом, в яке вітали всіх хлопчиків і чоловіків. Проте з давніх давен на захист українських земель ставали не лише чоловіки, а й жінки, тисячі жінок. Сьогодні спільно з чоловіками захищають українську незалежність. Батьківщина – це найкраще, найдорожче, найрідніше в світі місце. Україна – це батьківщина всіх людей, які живуть на її території. Захист батьківщини – наш головний обов'язок. Українців впізнають у всьому світі по вишивках, гарних рушниках, по милозвучній українській мові. Батьківщину люблять не за те, що вона велика, а за те, що своя. Дітки, ростіть хорошими людьми, любіть свій рідний край, свою батьківщину. Будьте патріотами своєї держави, своєї країни, неньки України. Тож подякуємо нашим захисникам та захисницям.